Урок пройшов у спеціалізованій школі-інтернаті номер п'ятнадцять, де навчаються діти з особливими потребами. Їх навчали карате. Побувала на відкритому занятті і знімальна група С Т Н.
Сім учнів клубу «Спартак» завітали до спеціалізованої школи-інтернату номер п'ятнадцять, щоб провести олімпійський урок з карате. Почали з розминки та базових вправ.
Показували прийоми, які ми вчили. Цукі джодан, шито, учіуке.
Та не тільки карате вивчали, а й у квести грали.
Мені сподобався конкурс передавання м'яча. Це дуже було цікаво, це було на реакцію, на швидкість. Мені дуже подобається таке заняття. Я буду приймати участь в таких Олімпійських іграх.
Такі уроки, переконані в школі, корисні для дітей з особливими потребами, не лише в фізичному плані, а й у соціальному, адже допомагають малечі знайти нових друзів.
В цьому році ми вирішили зробити, ну, такий невеличкий експеримент, щоб з загальноосвітньої спортивної школи прийшли діточки до нас, і ми своїх дітей з особливими потребами хочемо просувати потихеньку до, до життя через спорт.
Это помогает им э, входить вот в будущую жизнь, во взрослую жизнь э, более гармонично. Э, И те же дети, которые здоровы, они также уже воспринимают этих детей не как что-то.
А по завершенню дітлахи отримали призи за старання. Наступний олімпійський урок їх чекає вже за два тижні. На ньому малечу навчатимуть азам гри в теніс. Ольга Киселевич, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ».